Давно колись, де за рікою шумів у заростях байрак, І бігла стежка між травою, красуню полюбив юнак, але в красуні, як на зло живого серця, не було, вона де лози ситникові, сказала якось юнакові: Ти мною мариш, бачу, знаю, але тебе я не кохаю. Відтоді буде вік твоєю, як серце матері своєї за вибалок, де низка веж живим до мене принесеш. Зійшла на землю темна ніч, заклоботали в небі хмари, неначе там топили піч вологим хмизом куховари, у вікнах вигасли вогні, замовкло все в глибокім сні. Але юнак не може спати. До ліжка ідеї, де вдова, де рідна, рідна його мати, опісля праці спочива. І ось аж страшно тут казати, Він серце в неї вирива. і міцно стиснувши руками, біжить до любки манівцями. Нараз упав, де верболози, і мамо. Простогнав крізь сльози. Що, синку? Що тобі болить? Спитало серце утомить.